Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Рівному планують створити дендрологічний парк на території Центру національно-патріотичного виховання. Біля центрального універмагу у Рівному планують звести чергову багатоповерхівку. Краєзнавчий музей планує здати приміщення арт-галереї Косміаді в оренду приватній медичній практиці. У Рівному з'явиться ще один парк. Окрім парку імені Шевченка та Лебединки, планують створити ще й дендропарк, який в перспективі планують перетворити у справжній ботанічний сад. Звучить і справді казково, але це поки плани, тож, можливо, тому і звучить так гарно. На нещодавній сесії Рівненської обласної ради депутати ухвалили рішення про створення дендропарку на 8,5 гектарах землі колишньої станції юних натуралістів. Власне, цим рішенням вони поклали край чималій кількості звинувачень в бік обласної влади, які звучали ще на етапі об'єднання станцій юних натуралістів, станції юних туристів та Центром національно-патріотичного виховання. Тоді звучало чимало закидів в бік влади, що цим об'єднанням депутати і обласні чиновники намагаються вивести цих 8 гектарів з власності станцій юних натуралістів та передати під забудову. Тепер же, схоже, цього зробити буде вкрай складно, але навіть таке рішення не обійшлося без непорозумінь. Непорозуміння виникають в баченні подальшої долі цього парку. За словами керівника Центру національно-патріотичного виховання, на базі якого і створили парк, в подальшому він може перетворитися в цілий ботанічний сад з рідкісними рослинами. А от голова облради, який і голосував за створення парку, вважає, що цей дендропарк може стати гарним місцем відпочинку рівнян та базою створення терапевтичного саду для реабілітації воїнів. Як то кажуть, відчуйте різницю. Так чи інакше, але дендропарк вже створили і що буде далі, покаже час, але схоже на те, що суперечки навколо 8,5 гектарів землі ще продовжаться.
У Рівному з'явиться ще один парк. Депутати Рівненської обласної ради ухвалили рішення про створення на базі Центру національно-патріотичного виховання дендрологічного парку. Як пояснює голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, на території центру ростуть унікальні для нашої області рослини. Відтак облаштування дендропарку дозволить їх зберегти.
З такою ініціативою виступив заклад наш національно-патріотичного виховання і позашкільної освіти, і департамент екології. На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І На всій ділянці, яка майже 8 гектар, було розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк.
Мова йде про територію у 8,5 гектарів колишньої станції юних натуралістів. Ще під час її об'єднання зі станцією юних туристів та створення Центру національно-патріотичного виховання ширилися чутки, що цю землю планують забудовувати. Тож цим рішенням депутати намагалися спростувати усі такі чутки.
Для міста Рівного це буде ще одною родзинкою, локацією для відпочинку, для рекреації. І цим самим ми знімемо всі інші питання, які там ходили навколо станції юнатів, що хтось там хоче зробити щось погане. Ми хочемо взагалі цей парк назвати як Парк перемоги.
Щоправда, от з подальшою долею дендропарку, як і з його назвою, не так все зрозуміло, як стверджує голова обласної ради. Адже, за словами очільника Центру національно-патріотичного виховання Віктора Самчука, це буде місце для досліджень, оскільки там уже ростуть рідкісні рослини, а парк буде зараховано до природозаповідного фонду.
Дендропарк – це не парк відпочинку, не садово-паркове мистецтво, пам'ятка і так далі. Дендропарк – це такий перехідний етап до, в ідеалі, колись, можливо, ми доростемо до ботанічного саду. Тобто це де є колекція рослин різного роду, і, власне, там можна проводити дослідження, досліджувати як не тільки рослини, а й ґрунти, як воно впливає на навколишнє середовище. Разом з тим, це не можна розглядати як повноцінний парк відпочинку по одній простій причині. Дендрологічний парк, він має певні законодавчі обмеження, що там, палити костер, вогонь відкритий не можна. Да? Там, якщо обкос трави, він має бути санітарний один раз на 3 роки. Тобто це в основному створюється для того, щоб зберегти рідкісні види, примножити колекцію.
Відтак, чи зможуть там відпочивати рівняни, як того хоче голова Рівненської обласної ради, чи там будуть проводити дослідження, як переконує очільник центру, наразі не зовсім зрозуміло. Як і те, коли ж цей парк таки офіційно запрацює. Адже, як стверджує Віктор Самчук, наразі оформляються лише документи.
У нас зараз етап підготовчий до всієї необхідної документації. Для того, щоб її оформити, це певні бюрократичні процеси, які трошки тривалі в часі, але ми до них самі готуємося, довивчаємо законодавство.
Відтак, яка ж буде остаточною доля 8,5 гектарів землі неподалік центру Рівного, побачимо лише згодом.
Центр Рівного, де і так ніде яблуку впасти через тісну забудову, продовжують ущільнювати. Скоро в дворі, прямо поруч зі спорудою центрального універмагу, може з'явитися цілий житловий комплекс. Власне, проектну документацію на будівництво трьох багатоповерхівок затвердила містобудівна рада Рівного. Згідно з документами, там має з'явитися два будинки на 4 поверхи, один на 5 та один на 7 поверхів. І все було б нічого, якби це не був центр Рівного, де і без цієї забудови не пройти, не проїхати. На початку 2000-х років в Рівному існував грандіозний проект перебудови центральної частини міста під назвою «Міленіум Плаза».
Планувалося, що центр буде повністю оновлюватися, а вулиці розширюватися та створюватися проспекти. Але цей проект залишився лише проектом через небажання власників наявних там будинків щось змінювати. Та й бюджет цієї перебудови був чималенький. Проект «Міленіум Плаза» якраз і був покликаний навести лад в центрі Рівного та зменшити транспортне навантаження на нього. Але не склалося. І от тепер, через 20 років, схоже, цю проблему вирішили загострити, адже поява додаткових житлових будинків ще більше завантажить центр міста.
Доки в центрі Рівного ніде яблуку впасти, за ЦУМом планують будівництво нового житлового комплексу. Таку проєктну пропозицію нещодавно розглянули на містобудівній раді. Як зазначає начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування Рівного Андрій Шевчук, згідно з документацією на цій території можна будувати житловий комплекс.
В даному випадку на містобудівній раді ми розглядали передпроектні пропозиції можливості забудови житлового комплексу забудованими громадськими приміщеннями. Наміри розглядалися для того, щоб мати можливість надати вихідні дані для проектування. Тобто землекористувач, який має намір там здійснювати в майбутньому, можливо, будівництво комплексу житлового чи громадського у відповідності з цільовим призначенням земельної ділянки, яку надала йому міська рада.
Ба більше, незважаючи на те, що центральні вулиці міста і без того перезавантажені, і керівництво обласного центру працює над вирішенням цієї проблеми, разом із побудовою житлового комплексу там планують утворити нову пішохідну вулицю.
Фішкою даного комплексу буде створення нової пішохідної вулиці, яка буде з'єднувати центральну площу міста з рекреаційною територією парку Шевченка. Тому що рівняни знають, що ця вулиця є пішохідною, якою йдуть від центру умовно і до парку, або з парку і до центру. І вона зараз знаходиться в досить такому занедбаному стані вже на протязі багатьох років.
Та от місцеві мешканці такому сусідству не надто раді. Кажуть, центр Рівного забудований і без того.
Негативно. Чому? Одна ракетка сюди прилетить, і маса народу під завалами.
Я не знаю, тут давно знаходиться ця площа, так, яка була би під ЖК, але біля універмаг, і як витримає взагалі сама площа будівництва такого нового комплексу? І ці старі будинки, чи витримають вони?
Утім, є і ті, хто радий таким змінам.
Дуже позитивно, тому що гарно місто міняється, просто в очах. Дуже гарне наше місто стає.
Попередньо за ЦУМом планують звести два будинки на 4 поверхи, один на 5 та один на 7 поверхів.
Із арт-галереї в медичне приміщення. Днями в соціальних мережах розповсюдився допис. У ньому повідомлялося, що приміщення арт-галерея Косміаді краєзнавчий музей планує здати в оренду приватній медичній практиці за майже 50 тисяч гривень. Чи справді арт-галерея припинить своє існування та як на такі звинувачення реагує директорка музею, розповість наша Дарина Черемшина.
Не можете знімати. Працівників можете не знімати, тому що вони не є посадовими особами.
Я не буду їх знімати, я буду знімати те, як ви ходите, відвідуєте галерею.
Наприкінці вересня соціальними мережами Рівного почали ширитися чутки про те, що приміщення арт-галереї Косміаді, яке є власністю краєзнавчого музею, планують здати в оренду майже за півсотні тисяч гривень під медичне приміщення. Ця новина настільки сколихнула містян, що на неї була вимушена відреагувати директорка музею Алла Жишкевич. За її словами, Надія Косміаді справді заповіла квартиру з усіма картинами музею, проте зараз приміщення знаходиться в оренді громадської спілки.
Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс, і колекції картин не були досліджені. Разом з тим, на той момент був заключений договір позички з громадською спілкою Центру цифрових історій, тобто приміщення передане в безоплатне користування цій громадській спілці і використовується для власних потреб цієї ж спілки.
Для перевірки майна створили спеціальну комісію, яка, власне, і оглянула це приміщення.
Хочеться наголосити, що на балансі музею дана квартира та дане майно не перебувають. Тобто неможливо передати те, чого немає документально. Зроблено <clears throat> оцінку балансової вартості даного майна з метою постановки її на облік. І, відповідно, це все майно потрібно описати.
У власність музею колишня квартира перейшла на початку 2023 року. За словами представника громадської спілки «Центр цифрових історій» Дмитра Маслова, це приміщення ніяк не використовувалося, а всі цінні речі були замкнені.
А який зараз рік? 24-й. Весь цей час приміщення з цінними картинами стояло. Ну і за особливості цього будинку вони покривались пліснявою. Ми заснували цю спілку цифрової історії спеціально для того, щоб робити, якщо державні структури вже не можуть цього зробити, для того, щоб це зробити.
Договір між краєзнавчим музеєм та громадською спілкою «Центр цифрових історій» дійсний з 1 квітня цього року. Тому, за словами Дмитра Маслова, доки приміщення буде під орендою спілки, доти буде діяти арт-галерея Косміаді, а це майже 3 роки.
У Млинові на Рівненщині досі не демонтували меморіал військової слави. Жителі Костополя не можуть поділити сміттєві баки. Учень із Рівненщини власноруч виготовляє дрони для наших військових. Декомунізація розбилася об звичайну байдужість та чиновницьке виконання законів для галочки. У 2022 році після початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський підписав закон, згідно з яким в Україні мали зникнути усі символи тоталітаризму. Зноситися пам'ятники радянської доби, перейменовуватися вулиці. Власне, на виконання цього закону, який прозвали законом про декомунізацію, в Рівному і провели перейменування цілої низки вулиць та демонтували ряд пам'ятників. Але це в Рівному. А от в деяких містах та колишніх райцентрах області усе проходило не так гладко. Ми вже розповідали, як в Острозькому районі історики та краєзнавці тривалий час домагалися від місцевої ради демонтувати пам'ятник Миколі Островському в селі Вілія. І ось тепер прийшла черга Млинова. Там міські чиновники вирішили довго не морочитися з місцевим пам'ятником радянському солдату і просто зняли з нього символи Радянського Союзу. І таким чином перетворили його на пам'ятник просто солдатам. Мало того, що й подають це так, ніби цей пам'ятник має історичне значення. Деталі цієї абсурдної історії знає наша Вікторія Якимець, вона і продовжить.
В той час, коли кожне українське місто бореться із загарбником та витісняє все вороже, у самому центрі селища Млинів, що на Рівненщині, красується пам'ятник радянському солдату. А на його обладунках чітко виднілася символіка радянщини – орден із зображенням Кремля. Щоправда, міська влада вже її приховала. Яскравий червоний пам'ятник у центрі Млинова важко не помітити. Ще більше бентежить те, що присвячений він невідомому радянському солдату, а на його щиті чітко виднівся радянський символ – орден із зображенням Кремля. Втім, як виявилося, деяких місцевих не надто хвилює, що у їхньому селищі в період повномасштабного вторгнення красується пам'ятник радянщини. Як кажуть тамтешні мешканці, він їм зовсім не заважає, адже демонтувати його зараз не на часі. Водночас додають, все ж радянської символіки там не повинно бути.
Нормально. Просто що солдати теж тоді воювали. Вони ж то захищали батьківщину. Це треба, щоб влада трошки подивилася, щоб трошки щось переінакшила, щоб не було з радянської символіки.
Сьогодні, вчора і завтра, якщо не буде в нас перемоги, не буде миру такого, як для людей потрібно, то ще воно може і не варто це робити. Лучше віддати тим хлопцям на ті черевики, на ті рукавиці.
Як розповів нам селищний голова Млинова Дмитро Левицький, демонтаж славнозвісного радянського пам'ятника вже затвердили та навіть розробили ескіз нового меморіала. Але оскільки на це передбачаються надто великі витрати, вирішили, що до кінця війни виділяти кошти на знесення пам'ятника не будуть.
Так, це меморіал, він буде підлягати повністю демонтажу. У нас вже є новий повністю ескіз, відповідно, який ми розробили спільно з нашою комісією. Ми просто визначили, що це вже будемо робити після перемоги. Потрібні кошти значні для заміни повністю всього меморіалу. Зараз у нас в пріоритеті, звичайно, військові, в пріоритеті, звичайно, інші справи, які пов'язані з життєдіяльністю громади, то не на часі, будемо так казати.
Дмитро Левицький додає, аби позбутися пам'ятника, зверталися по дозвіл до обласного управління культури і туризму. Однак, за словами селищного голови, отримали відмову.
Ми зверталися в Рівне для того, з роз'ясненням, як нам вчинити в даній ситуації. Ми хотіли взяти дозвіл на вже демонтаж, тобто для того, щоб зняти безпосередньо символ цього солдата червоного, так би мовити, і хотіли в першому етапі зробити демонтаж. Нам поки таких дозвільних документів не дали.
Єдине, що дозволили зробити селищу, це прибрати радянські символи на меморіалі. Це громада і зробила. Однак разом з тим сподіваються з часом демонтувати пам'ятник повністю.
Зараз на старому меморіалі ми забрали радянську символіку і поступово в межах, там, можливо, це буде 2 етапи, можливо, 3, коли буде можливість така для громади, щоб кошти спрямувати на той напрямок.
Ми зв'язалися із представниками управління культури і туризму Рівненської ОДА, аби дізнатися, чому у Млинові заборонили зносити меморіал. Там пояснили, що заборона на використання радянської символіки не поширюється на місця поховань, а оскільки пам'ятник в Млинові стоїть на місці братської могили, то і зносити його відповідно до закону не можна.
Згідно з обліковою документацією, на території меморіалу знаходяться братські могили. Відповідно до закону України, заборона не поширюється на випадки використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, символіки націонал-соціалістичного тоталітарного режиму на могильних спорудах, розташованих на території місць поховань, місць почесних поховань на території кладовищ.
Разом з цим в управлінні культури і туризму підтвердили слова селищного голови Млинова щодо дозволу демонтувати символи тоталітаризму з цього пам'ятника.
Сміттєві війни між сусідами. У Костополі розгорівся конфлікт між мешканцями приватного сектору та багатоповерхівки. Усе через те, що немає де розміщувати контейнери для відходів. Розв'язати цей конфлікт могли б комунальники, які обслуговують ці баки, однак від них тиша. Чому костопільчани не можуть домовитися про розміщення сміттєвих баків у сюжеті наших журналістів?
Як вам не стидно? За смітника в країні війна йде, а ви воюєте за смітника.
А ви за смітника воюєте?
А?
О!
А ви за що воюєте?
Хто почав?
Ми за смітника воюємо, ви почали за смітника воювати, а не ми.
Як вам не стидно? Ми хочемо дорогу зробити, щоб по цьому болоті не ходити. Ви щось не хочете по болоті ходити, правда?
Ось так мешканці Костополя не можуть поділити сміттєві баки. Жителі приватних будинків на вулиці Ціолковського проти, аби сміттєві баки знаходилися біля них, оскільки поблизу дитячий майданчик і криниця.
Дуже часто бувають відключення електроенергії і автоматично пропадає вода. Єдине джерело води – це ось ця криниця, що треба мати у серці, щоб прямо на дитячому майданчику поставити два смітники. У нас є діти з особливими потребами.
Натомість мешканці ОСББ, що знаходиться на вулиці Рівненській, вважають, що сміттєві баки не можуть бути розміщені біля їхнього будинку, оскільки не хочуть, аби сміттєвоз заїжджав в їхній двір та заважав їхнім приватним авто.
Конфлікт наш почався з вулиці Кирила Мефодія з жильцями, із-за того, що ми хочемо перенести мусорні баки, і щоб мусорна машина забирала мусор по вулиці, просто проїжджала і не заїжджала в наш двір.
За словами мешканців вулиці Ціолковського, жителі ОСББ на Рівненській, щоб запобігти в'їзду сміттєвозів до їхнього двору, встановили спеціальні обмежувальні стовпчики, чим порушують містобудівні норми та правила.
Колись ще ось тут був головний заїзд до них. Оце все самовільно зроблено. Ну, я скажу, приблизно років 10, можливо, не більше. Я хочу, щоб якась я грамотніша чи щось було. Я хочу жити в правовій державі, де прописані норми, щоб їх дотримувалися. І щоб усі ці питання рішали не мешканці вулиці, а відповідні органи, які вчилися, займають кабінети теплі, мають заробітну плату і сидять там. Щоб не я їм доводила і приносила, а щоб вони щось рішали.
За словами жительки ОСББ Лілії Шопко, сміттєвоз розбиває дорогу.
Рішили зробити це з того, що тут пройде дощ і постійно у нас калюжі. Там є каналізаційний люк, і машина ця заїжджає, вона вічно гружена, 40-30 тонн мусора. І вона нам там все порозбиває. Ми вирішили просто перенести баки, щоб зробити тут дорогу. Бо в нас ОСББ, і ми маємо зробити це все за свої кошти.
Врегулювати ситуацію та вирішити конфлікт могла б місцева влада. Однак там, за словами мешканців обох вулиць, про проблему знають, але робити нічого не хочуть.
Були тут представники нашої влади, їм показували все, і ті закопані стовпи, і все інше. Вони все бачили, раза 3-4 приїжджали, покивали і на тому все.
Ми ходили в міську раду, і в Білий дом той свій ходили. Коротше, ми нічого собі не добилися.
З'ясувати, якими може бути вирішення конфлікту навколо сміттєвих баків, вирішили і ми. Вивозом сміття в Костополі займається місцеве комунальне підприємство. Однак там прокоментувати цей конфлікт відмовились. Тож єдине, що залишається мешканцям двох вулиць, це самостійно порозумітися і не сподіватися на допомогу влади.
У 13 років сам навчився конструювати FPV-дрони. Ця історія про Івана Лущика із Великомежиріцької громади. Як у такому віці вже зробити чималий вклад у допомогу нашим військовим та детальніше про здобутки хлопця задля перемоги далі у сюжеті.
Іван Лущик – восьмикласник із Великомежиріцької громади, що на Рівненщині. У юному віці він самостійно опанував важливі вміння, навчився конструювати FPV-дрони.
До недавнього часу майже ніхто про це не знав.
А конструювати як ти навчився, сам чи по інтернеті?
Інтернет був курс такий, ви напевно, від Victory Drones, народний FPV. Там безкоштовний курс, там наразі можуть всі, хто хоче зареєструватися і займатися цією справою.
Школяр розповідає, спочатку такою діяльністю займатися не планував.
Спочатку я дуже скептично віднісся до цієї ідеї, бо не думав, що я буду таким займатися, бо не дуже було цікаво.
Але саме завдяки своєму татові, який, до слова, нині захищає Україну на фронті, хлопець поступово занурився у процес.
Почав я цим займатися, ну, фактично не дуже давно, десь, якщо так згадати, то десь почав займатися цим в травні. Мені батько мій запропонував.
Каже, на початку було складно, але з часом свій перший дрон, попри складнощі, зібрати вдалося.
Я вчився сам, було дуже складно на перший час. Потім як-небудь усе все припаяв, зібрав його повністю. І вроді би як він був готовий, але як зрозуміло, що для першого разу там була купа недоліків.
Директорка ліцею, де навчається юнак, вважає, що їхній учень займається великою справою.
Дуже полюбив важливу справу, яка береже життя наших воїнів. Він сам навчився виготовляти дрони. Це дуже є важливим.
Також підтримує діяльність свого учня і його класний керівник.
Що Іван Лущик – це учень мого класу, я класний керівник в цьому класі. Навчається він зі мною з 5 класу, дуже старанний, дуже уважний хлопчик, дисциплінований, гарно вчиться, дуже має гарні схильності до точних дисциплін. Я дуже задоволена тим, що він зумів свої знання, надбані під час навчання в школі, задіяти для такої гарної справи, для вироблення, виготовлення цих дронів. Я думаю, що це велика буде його внесок, і нам дуже приємно, що він допоможе нашим Збройним силам, нашим хлопцям.
Сьогодні, до слова, на базі навчального закладу Великомежиріцький ліцей відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, де вдалося зібрати більше 18 тисяч гривень. Всі кошти передадуть на запчастини для дронів, які конструює Іван.
Сьогодні на квест-програмі, яку ми проводили у закладі, нами було організовано збір коштів на придбання запчастин до дронів під час продажу різних смаколиків, які виготовляли працівники школи.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.